Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні, друзі, я починаю першу рубрику «Анекдоти» для гарного настрою, тому що позитивні емоції важливі для людини і необхідно регулярно покращувати настрій веселими анекдотами. Бо, друзі, ми стали з вами всі нервові, всі в тривозі, тому що вже третій рік повномасштабна війна йде, та й взагалі вже пішов одинадцятий рік цієї жахливої війни, тому потрібно якось відволікатися від цього негативу. Тому я вас трішки розвеселю. Дівчино, можна вас провести? Поглядом, юначе, тільки поглядом. Жінко, не ускладнюй. Якщо тобі чоловік сподобався, треба підійти до нього і сказати: «Чоловіче, ти мені сподобався». І все, тепер ця проблема не твоя. Сам хай і виплутується. Хлопець із дівчиною прийшли до неї додому. Він: «А що це за парубки на фотографіях?» Не звертай уваги, це колишні чоловіки. То ти розлучена? Василь повісився, Михайло втопився. Е, Дмитро, а ти куди? Пастор на проповіді. Діти мої, що треба зробити насамперед, щоб вибачитися за гріхи свої? Дівочий голос. Згрішити. Десь в автобусі. Дівчино, ви, мабуть, танцюєте на жердині? А як ви здогадалися? А ви за поручень тримаєтесь ногою. Нічого, я не товста. Мені Сашко каже, що маю ідеальну фігуру. Оля, він математик. Для нього ідеальна фігура – це куля.